Вітаю, товариство. Ви на каналі Свіжої історії. Мене звати Олександр Сирцов. І сьогодні в мене дуже незвичний формат відео. Як ви бачите, в мене позаду є логотип Львівського фотомузею. Отже, ми сьогодні у його гостинному залі. Дуже, дуже цікава локація. Якщо ви будете у Львові і матимете трохи вільного часу, я вам рекомендую сюди зайти. Тут відбувається, і, до речі, багато заходів різноманітних. Ну, це не в плані реклами, це просто задля констатації факту. От, ну і сам по собі він є дуже цікавий і з хорошою експозицією від перших фото і кіноапаратів і до, не знаю, до сучасних, по суті. А сьогодні у нас буде, знову ж таки, незвична тема. Ми говоримо, моїм співрозмовником є львівський фотограф Олег Огородник, один з найвідоміших українських фотографів. В нього тут незабаром відкривається виставка, яка називається «Ех-70». І з паном Олегом будемо говорити про фотографію, про те, як стають фотографами, як колись ставали фотографами швидше, про стару фотографію, що змінилося, як вона змінилася, оскільки сам пан Олег є великим любителем дуже цікавого способу фотографії, фотодруку. Отже, ну і ще коротко про самого Олега. Отже, з 91-го року він є член спілки фотохудожників України, в 95-му році отримав міжнародне звання АФІАП художник і вже у 98-му році міжнародне звання ЕФІАП Excellence. Ну, от що це таке, ми теж поговоримо, що таке Excellence. Із <clears throat> 2004 року є почесним членом Одеської фотографічної асоціації. Ну і учасник та призер українських і міжнародних фотосалонів, лауреат Львівської обласної премії 2019 року в галузі мистецтва за виставкові проекти та промоцію українського мистецтва за кордоном. Ну і також лауреат премії Василя Пилип'юка.
Ну, це
Ну і решту я вже не буду перераховувати. Я з Олегом вже знайомий багато-багато років. Я навіть не беруся сказати відколи.
Це, так би мовити, вже,
З 90-х.
мабуть, з 90-х давня історія.
З 90-х.
От. Але ми, мабуть, почнемо з того, а як, Олеже, от як ти став взагалі фотографом? От чому?
Став фотографом дуже давно, ще десь в 80-ті роки, працюючи на факультеті геології. Один раз я, це був грудень місяць, біг на роботу через парк Івана Франка. От, і випав сніг. Перший сніг обліпив всі дерева, була краса неймовірна. Я вернувся додому, взяв фотоапарат, нафотографував, прийшов на роботу, все почав проявляти, тому що тоді все фотографувалось на плівку. От, і навіть десь в мене в архівах, мабуть, є ці перші фотографії. А це коли я вже зайнявся серйозною артистичною фотографією, бо до того я почав фотографувати десь, напевно, в році 65-му, 66-му мені брат подарував фотоапарат «Смену», а тоді у Львові були <clears throat> багато, багато змагань по мотокросу і по спідвею, а мені дуже подобались ці технічні види. От і там я почав фотографувати.
Сміною фотокросу.
Так.
І як було сміна, тому що я уявляю, бо сміна це теж був мій перший фотоапарат взагалі-то.
Ну, та важко, тому що не вистачало витримки в апараті, там, здається, була найбільше 250. Ну, технічно він був відсталий, але на той час мені здавалося, що це ух, супер, супер апарат. От, а потім вже вступив в клуб «Карпати». Зараз він називається «Карпати», а це був клуб при...
Сільмаші.
Ні, не при Сільмаші, він був в Газі.
Це клуб, футбольного клубу.
Паліканов. Паліканов був голова, такий незмінний старий фотограф. От. Був членом цього клубу дуже довго. От, там познайомився з багатьма знаними львівськими фотографами, такими як Молчанов, Борисовський, потім хто ще, Табачков. От. Але у Львові був ще клуб «Сімафор», куди я не ходив, а потім була група «Вежа» і відкрився фотоклуб «Львів» при будинку актора. От. І я почав ходити в будинок актора, в цей фотоклуб, там, тому що були всі майже ровесники, хтось, ну, старших від мене не було, мені здається, нікого, нікого старших не було, але були чуть-чуть молодші. От. І потім Сталося так, що голова клубу поступив в ВГІК, Вадим Піскарьов поїхав в Москву, і я став головою фотоклубу Львів. От. Так що я навіть не пригадую, в якому році ми закінчили свою діяльність. Ну, скінчився фотоклуб. Взагалі тоді у Львові всі фотоклуби щось так зачахли і перестали працювати. Потім, значить, зробили спілку фотохудожників, і я вступив десь в 91-му році. Спілка, здається, з 90-го існувала, я десь в 91-му вступив в спілку, от, і являюсь членом спілки по сьогоднішній день.
Дивися, а яка різниця між фотохудожником і просто фотографом?
Я щось не люблю фотохудожник слова. Художник – це цей, котрий малює. Ну, то можна, та, з кістю.
З кістю.
Тут можна сказати, що малюєш світлом, але мені більше подобається просто фотограф, а не фотохудожник. От. І десь, напевно, в 2013-12 роках один колега почав робити срібну емульсію, робити фотографії. Рецепту він мені не дав, і я почав робити також. От. Це там,
Тобто ти ці хімікати робив сам?
так, робив сам, сам крив папір і на ньому друкував. От. Потім я познайомився з одним видатним українським художником Петром Грициком, який на той час вже жив в Америці, але він приїжджає до Львова часто. І він каже: Олег, це все добре, давай попробуй зробити емульсію на курячих білках зі сріблом, і ця техніка називається альбумін. Він мені розказав, як це робиться, і я почав робити альбуміни. Дуже, дуже. Почав я робити з 13-го року альбуми. До того я займався звиклою фотографією, спочатку друкованою на збільшувачі бромосрібну. Потім, коли з'явилась цифрова фотографія, думав, що я ніколи не перейду на цифрову фотографію, але таки перейшов. От, брав участь в багатьох всеукраїнських, а також міжнародних виставках, деколи вигравав місця для України. От.
І от з 2014 року почав займатися альбуміном. І ця техніка мене так захопила, що прості звиклі фотографії перестав робити. Перестав брати участь в всяких конкурсах, а став робити персональні виставки, які проходили в Сумах, в Кропивницькому, в Хмельницькому в музеї фотографії, потім в Польщі, в Перемишлі, в Падерборні, в Германії. От.
Тобто альбумін – це технологія, яка використовувалася в перші роки фотографії.
Ну так, це техніка, яка виникла після соляного друку. Був соляний друк на папері, там використовувалася сіль і азотно-кисле срібло. От, і емульсія робилась на основі желатину. А в альбуміні основа паперу робиться на крахмалі, курячих білках, солі і сріблі. Ось. Дуже цікава технологія, це така кропітка робота, дуже точна в виготовленні, особливо емульсії, тому що срібло – це вже покриття, це більш-менш легко, але найважче це є приготувати саму емульсію, щоб покрити папір 100% катоновий.
Добре, а що воно тоді дає?
Що воно дає? Ці техніки добре підходять до якихось сюжетів, таких, як я фотографую. Тому що <clears throat> я в свій час багато фотографував ню, які будуть так само представлені тут на виставці в середу. От, портрети дуже добре виходять, потім всякі пейзажі і гуцулія. Я дуже багато знімаю в горах, майже щороку їжджу і фотографую. От. І під ці сюжети дуже добре підходить якраз ця стара техніка. Ну і взагалі всі старі техніки підходять під ці сюжети, тому що, наприклад, робити там цианотипію, і в якій будуть якісь електричні стовпи, це в пейзажі, то нікуди не годиться, або якісь сучасні машини, от, або знаки на вулицях. От, я стараюсь так знімати, щоб цього всього не було, щоб вона виглядала під стару фотографію.
Тобі ж техніка і сюжети, щоб були.
Отже, давай до фотографії ню. В чому її складність, цікавість, окрім...
То, що роздіти дівушку, <laughs> та.
Та.
Ні, ну цікаво, ню цікаво знімати, коли є якесь світло цікаво поставлене. От. Гра світла і тіні, от це головне.
Головне, дівчину тяжко роздіти?
Дівчину ні, не тяжко. Не тяжко.
Чому?
Чому? Ну тому що пропонуєш, кажеш, будеш позувати чи не будеш. Хочеш залишитись такою гарною, як я зараз, і через там 30 років подивитись на себе. От. Одні погоджуються, другі не погоджуються.
В морду дають?
Ні.
Якщо не погоджуються.
Ні. У нас все дуже гарно відбувається без лишніх ексцесів.
Без лишніх ексцесів.
Так. Тут головне, що то, що ти бачиш, що ти хочеш зняти, а не якісь там заморочки, які бувають в мужиків, коли бачать голих жінок.
На кого розрахована така фотографія?
На поціновувачів фотомистецтва справжніх. Ще люблю знімати пейзаж. Пейзаж також я знімаю не кожен день. Там, при поїздках в гори чи в якихось поїздках за місто, коли дійсно бачиш якийсь стан природи. І чим важчі умови зйомки, тим краще виходить фотографія.
Чим складніші умови, так?
Так, чим складніші умови.
Що означає складніші умови?
Складніші умови – це коли не вистачає чутливості. Ну, чутливості зараз вистачає, тому що в камери сучасні цифрові дають високі параметри для зйомки. А колись, коли була плівка, то треба було штатив брати з собою, тому що, ну,
Олеже, от якщо перейти до сучасної фотографії, ну, зараз, що характерно, це безконечні клацання фотоапаратом, так званим ширококутником, плюс постійні оці сам себе фотографую, а селфі, в чому є з ними проблема?
селфі. Проблема в тому, що всі мають камери, камери доступні, зараз і на телефонах добрі камери, всі фотографують і всі думають, що їхні знимки геніальні. Ну, звичайно, якщо там зробити, якщо проста людина там 100 раз натисне на спуск, то, можливо, пару кадрів і буде.
От. Але це вона не свідомо, а підсвідомо сфотографує. А от я, коли фотографую, то я думаю, я свідомо роблю кадри. Просто так не жму на спуск. От. І оце ж ви почали про стріт-фотографію. Це також цікавий вид фотографії, мистецтва, тому що пройде багато-багато років, ну, років 50-100, і цікаво буде комусь подивитись, як жили люди колись 100 років тому. От нам ж цікаво дивитись старі фотографії. Ми там розглядаємо їхнє вбрання і взагалі.
Ну, але тепер фотографій є надто багато. Тоді фотографія була подією.
Ну так, от тут і починається різниця між просто фотографом і добрим фотографом. Добрий фотограф бачить, що потрібно знімати, а такі люди просто з апаратом, ну, знімають там, може, на пам'ять собі чи щось.
Але ж, а чи в тій ситуації ти не боїшся, що фотограф як професія стане нікому не потрібна?
Що? Ні. Чому? Фотографи завжди будуть потрібні, тому що, по-перше, фотографи працюють в музеях, фотографи працюють при всяких президентах, при обладміністраціях, міськадміністраціях. І люди ходять в ательє. Ну, в ательє зараз мало хто ходить фотографувати собі на пам'ять, робити фотографії, тому що зараз всі фотографують. І це доступно, приходиш в мінілаб, тобі видруковують. Колись це було складніше, тому що треба було знати добрі рецепти проявників, проявників для плівки, проявники для паперу. От.
Ну, але в цьому була своя романтика.
Ну, була своя романтика, та, звичайно. Так і зараз також фотографії продаються за дуже великі гроші. От, наприклад, мій колега один з Києва, він був учасником виставки «Інтеграція світла», яка проходила недавно, закрилась в <clears throat> музеї етнографії. <clears throat> От, він, наприклад, продав фотографію за 200 тисяч гривень і відправив їх на ЗСУ. От, тобі ж фотографія не є така дешева.
Що це було за фотографія?
Це був амбротип якоїсь групи, я забув якої.
Що таке амбротип?
Амбротип – це фотографія на шклі.
Угу.
От. Так само дуже цікава і складна техніка. От. Ми, наприклад, з колегами зі спілки, з Гериновичем Романом, Олександром Швецем і я, ми троє зробили виставку в Варшаві. Це була виставка з 30 робіт. З 30 робіт ми її продали за 6 тисяч доларів. Також відправили все на ЗСУ. От так що фотографія не є дешева. Вона дешева, можливо, в Україні, а в світі фотографія ціниться.
Угу. А в зв'язку з конкуренцією з боку кіно, камер і телекамер, фотографія ще витримує конкуренцію?
Звичайно, витримує.
От чому суть фотографії в нашому світі? Якщо є відео, його багато,
Ну, відео це треба, значить, що, комп'ютер треба включати і дивитися. Тут ви відкрили альбом, собі в альбом поклали, от такий рік, там я з тим-то, такий-то рік, там моя мама, там мій тато. Отакі от всякі нюанси. Розумієте? Ну,
тобто фотографія...
вона, фотографія не конкурує ні з відео, ні з чим. Фотографія сама по собі розвивається. От, а фотографи на війні. Можна ж було відео знімати, але чомусь знімають фотографію.
Угу.
Ну і відео також, але фотографія також дуже цінна і дуже... Я з великою повагою відношусь до тих хлопців, які знімають на війні, тому що це непросто.
Ну так. А що далі? От є зараз цифра, є можливість зробити 1000 кадрів в секунду. Що далі з фотографією?
Що далі?
Так.
Що далі? Є цифра, є мільйон кадрів в секунду. Немає фотографів тих, які би знали, що вибрати з цього мільйона. Ну, з мільйона можна вибрати багато. З десятка кадрів треба вибрати один. А може навіть і не з десятка, з 5 кадрів. Ну, все залежить від того, що знімаєш. Якщо знімаєш натюрморт, то ти собі вибрав точку, сфотографував і все. Там достатньо одного кадра. Якщо там знімаєш, я, наприклад, багато знімаю спорт зараз гірські лижі. От, так само не роблю автомат, що який дає по 10 кадрів. З 3-4 кадрів можна вибрати один завжди. От. Це єдине, що я знімаю не для альтернативних технік, це гірські лижі.
Чекай, а альтернативні техніки ти знімаєш на сучасний все-таки фотоапарат?
Я знімаю на сучасний апарат. Я колись знімав на плівку, потім з плівки друкував ще на одній плівці негативи. От і тоді з цього негативу, тому що розмір фотографії, які я роблю, це є 8 на 10 інчів, це десь є 20, 20,3 на 25,4 міліметра. От. В сантиметрах, якщо перевести. Тому що всі рамки американські, вони є розраховані під цей розмір, під 8 на 10 інчів. От чомусь так заведено в світі, і в Європі також, і в Америці. Тому що я користуюсь старими рамками, які випущені ще до війни. От, так що це формат для альтернативної фотографії такої на папері. Тому що на шклі амбротипи можна робити і малі, і великі, все залежить від камери. Так.
А на старих фотоапаратах зараз це що можливо на них працювати, чи вони вже всі в музеї?
На старих чому? Можливо, звичайно, працювати. У мене є старі апарати плівочні, правда, я дуже рідко на них знімаю. От, тому що я навчився робити з цифрового файлу негатив, який має розмір 8 на 10 інчів, і з нього друкую. В рамці це від ультрафіолетового світла, тобі ж або сонячне світло, або лампа ультрафіолетова потужна.
Угу. Тобто, але такі апарати вони вже дійсно вже не працездатні, чи...
Ні, працездатні, тому що зараз багато молоді цікавиться плівочною фотографією. Правда, це зараз не з дешевих задоволень, тому що плівки дорогі, папір дорогий. От. Ну, хімікати можна десь дістати і зробити проявники там.
А їх ще виробляють, чи їх треба?
Плівки виробляють і папір виробляють, виробляє Англія, це Ілфорд, він робить і плівку, і папір, і Фома, це, здається, Фома чеська чи... Та, Фома чеська фірма, яка так само випускає і плівку, і фотопапір. Тобі ж тут проблем немає, проблеми є всі тільки в грошах. Хоча ці техніки, які я роблю, вони так само не є з дешевих, тому що там потрібно азотно-кисле срібло, яке також коштує трошки.
Угу.
Не дешево.
Наскільки воно є популярно?
Наскільки популярні ці техніки?
Так.
Вони популярні, тому що, дивіться, з виставками в цих техніках я виставлявся в багатьох, багатьох українських галереях, а також і за кордоном.
Тобто є все-таки.
Є зацікавленість, так, звичайно.
Більше у нас чи більше за кордоном?
І ви знаєте, і в нас, і за кордоном, тому що в нас, я вже говорив, я робив в Кропивницькому, в Сумах виставку, потім в Одесі робив виставку, потім де ще? У Львові робив виставки, навіть в цьому музеї на початку року. У нас так іде. Спочатку робить пан Роман Геринович виставку, після нього роблю я. Так ми зробили на початку цього року. Пан Роман відкрив 1 числа виставку, а я десь в лютому після нього. І от зараз його виставка закінчиться. Дуже гарна виставка, радив би подивитися. Називається No Smoking. Ну і, звичайно, якщо є бажання прийти на мою виставку, подивитись, відкриття буде в середу о 5 в музеї фотографії. Так що цікаво.
Угу. Ясно, добренько. Ну, я закликаю, хто буде у Львові, то, звичайно, приходьте. Отже, це був Олег Огородник, фотограф. Олеже, я тобі дякую за цю розмову. Це було дійсно дуже цікаво. Ну, дуже такі унікальні речі у фотографії.
Дякую.
Ну, фактично, я б сказав, так би, сучасні ретро-фотографії.
Так.
Так що, особливо, якщо ви любите ретро, але у сучасній версії, то, мабуть, можете приходити.
Так.
Дякую.
Дякую тобі, Сашко.
Все, щасливо. О!